Друзі, всім привіт! Мене звуть Олена Щербак і це канал НЕЙМОВІРНІ_UA. І сьогодні у нас нереально круті герої, які, не шкодуючи своїх сил, здоров'я і вільного часу, роблять все, щоб наблизити в тилу нашу перемогу. Але спершу закликаю підтримати український ютуб, а саме підписатися на наш канал, додивитися відео до кінця і поставити вподобайки. Вони допоможуть нам просуватися далі, і це відео побачите не тільки ви, а й сотні, тисячі, а може й мільйони українців. Друзі, хто такий добробат?
Це якась скажена мотивація.
Дома сидіти це не для мене.
Не випендрюватися, а ручки в ручки і погнали. Лопаткою. Раз, два.
Глаза боятся, руки делают.
І на сосочки.
Дякую. Дякую. Навіть легкий стриптиз дуже, дуже допомагає в роботі.
Так хлопців розвіяла. Зараз я покажу вам людей, які своїми руками роблять максимально усе, аби ми з вами повернулися у свої домівки. Ходімо. До вас можна піднятися? Так. Так. Оп. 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 У! Привіт, пацани! Як настрій? Як працюється? Заряджені?
Беремо із мішечки
А що в цих мішечках?
мусор, який, скажімо так, згоріло в будинку, залишки будинку.
Друзі, хто такий добробат? Це неймовірні люди, які за покликом серця взялися очищати нашу країну від руїн і відбудовувати. І якщо ви гадаєте, що це професійні будівельники, то ви помиляєтесь. А ось хто ці люди поза добробатом, зараз і з'ясуємо. Привіт! День добрий! Хто ви за професією?
Я інженер-програміст. Головний бухгалтер.
Мистецтвом займаюся. Малюю.
Працювала і вчителем, і в банку.
Останнє місце роботи – це поліція.
Я менеджер закупівель. Будівельні матеріали.
Чим саме? Будівельні матеріали.
Юрист.
Рентген, УЗИ, там же железо то всему готово.
Ага.
Спортсмен, велосипедист, так, тренер, ініціатив.
Це майстер спорту міжнародного класу з велоспорту. Трьохразний чемпіон України з велоспорту.
Мы еще ж не сильно взрослые. Особо никакой помощи военной не можем делать, а разбирать завалы, помогать людям.
Нема чого брати просто інтерв'ю, не випендрюватися, а ручки в ручки і погнали. Лопаткою. Раз, два. А ну розповідайте, як ви взагалі сюди потрапили?
Та по сходинках.
Мы выехали с оккупированной территории, мы с Энергодара вовремя это выскочили, потому что мы за один день умудрились выехать. Сейчас там многокилометровые очереди, по 1,5-2 тысячи машин это.
Я взагалі приїхала зараз, я під час війни жила за кордоном.
В цей час, коли починається війна, всі з України від'їжджають, а ви навпаки повертаєтеся.
Так. Повернулася допомогти і повернулася поспілкуватися зі своєю родиною. Моя родина живе в Харкові.
Ми коли приїхали в Ірпінь, думали, як допомогти, що робити, як показати світу нашу трагедію. Я до сих пір не можу це сприйняти. Тобто цю всю війну, ці всі звірства, що тут робилося в Ірпіні взагалі, по Україні.
Що для тебе сьогодні бути тут?
Помощь людям – самое главное.
Давай, не упусти свой шанс. Да. А ты что-то близко начать я
Ні, на сосочки.
Дякую. Настя, дякую.
А тут не буде видно. Ні. Та не буде видно, звичайно.
Андрій, Олег.
як вас звати?
Як воно приїхати і бачити це все на власні очі?
Просто в шоці від того, як якісь звірі просто зайшли в нашу Україну і наробили все того, що вони зараз зробили. Та нас не зламати. І як всі згуртувалися і допомагають всім, чим тільки можуть.
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Після вже треба було допомагати. Якийсь період 2 місяці без роботи було, ну, без такого, без екшена. Побачив в соціальних мережах, тому ну, чому б і ні.
Як ви сюди прийшли? Чому?
То я на Добробат була підписана вже давненько. Все-таки хотіла, в мене не було компанії, тобто одна якось їхати так собі. Знайшла компанію. Це мої колеги.
Зараз офіційніше, в тому та й справа.
Хочеться поєднувати і роботу, і хоча б якесь мінімальне волонтерство, хоча б підтримувати країну так.
Ви б могли вибрати якусь іншу діяльність, тобто допомагати Україні якимось іншим чином. Чому саме лопата?
Ну, чим зараз можу, тим і допомагаю. Грошима зараз не можу, я зараз не працюю, тому лопата. Професії новій навчаюсь, тому лопата. Що було найважче, рішитися, бо хвилювалася, чи взагалі зможу бути корисною. Я маленька, тендітна, сил наче не дуже багато, але якось все потроху відпочиваю час від часу, якось виходить.
Треба якось себе задіяти. Вдома сидіти це не для мене.
Чому обрали саме фізичний труд?
А потому что со стрессом хорошо можно бороться. Потому что интеллектуально тяжело, ты отвлекаешься все время, а тут просто копаешь.
Чесно кажучи, важкувато.
У мене зараз відпустка і хотілося діти в табори, я від дітей відправила, і хотілося якось вдома сидіти, Не сидіться.
Треба ж кудись енергію дівати, правильно?
Що вас сюди привело?
Человеческая боль, наверное, потому что я понимаю, как людям тяжело. Я чувствую боль хозяев.
Ну, спочатку було, так, як на кришах прив'язувалися, на тросах висиш, знімаєш, то було страшновато, але працювало. Раз спробував, все далі. Далі вже такі кожен день робиш і займаємося.
Це найкраще фітнес-тренування для дівчат. Складно, звичайно, але ми раді, що змогли хоча б якийсь вклад зробити.
Глаза боятся, руки делают. В любом случае мы не боимся никаких сложностей. Поэтому мы беремся за любые работы, которые в наших силах.
Так, лопаткою. Раз, два.
Так, передаємо за проїзд.
Що тебе вразило тут найбільше?
Вразило привітність людей, до яких ми приїжджаємо. От в частних будинках, що як нас зустрічають, всі люди раді, розказують свої історії, у кого як відбувалося. Як нас кормять це взагалі.
І чи всі заряджені? Тому що, знаєш, буває таке, що загорівся, день відпрацював, такий, блін, не моє.
Є такі, є люди, ну, видно, спочатку там стали працювати, потім розуміють, що ось ми попали, і тяжко. А таких дуже мало таких людей, бо всі їдуть, всі знають, куди вони їдуть.
Що тебе особисто тут тримає?
Мене дуже велике знайомство з багатьма цікавими людьми, і ти розумієш.
Так, таке відчуття, що у вас просто відібрали паспорт.
Добробат – это наша жена. Все, семья и дом. Мы сюда ходим, ну, как не то, что именно с гулянки к жене. Это добробат.
Тут треба розуміти, що коли ти йдеш на такі роботи, ти будеш весь брудний, весь мокрий, як ми вчора, коли покрівлю знімали, там лист розрізали і все, і з цим підточиком. То треба розуміти. Є просто люди, які думають, що тут всі такі в класних жилеточках, пофоткались, типу, вау, круто, там два кирпичика пересунули. Ні. Треба розуміти, що ти вкладаєш свою душу, свою енергію, свої сили, і кожен ранок ти встаєш і йдеш за те, щоб просто допомогти. Ось є ступор, типу, я там не знаю нічого в будівництві, я не піду. Тут не треба бути спеціалістом. Тут, не знаю, махати лопатою, тут не треба там пояс, чорний пояс з карате.
Ти не хочеш
Дівчата, вам до нас. Якщо ви не вмієте нічого робити, не хочете готувати, але хочете допомогти, вам в добробат. Навіть легкий стриптиз дуже, дуже допомагає в роботі.
Так хлопців розвіяла.
Легкий. Дуже. Приїжджайте.
Мы вас ждем.
Ні, ну так можна тоді зачіпляти всякими предметами за споруди.
Підвішувати.
Ти знаєш, як мені здається, що нашу Мені здається, що наш випуск буде складатися ось з цієї нашої розмови ось тут позаду автобусу.
Поїздка в автобусі, да?
Як працює добробат?
З гумором.
Все коротко и понятно.
Сенсація, 30 секунд, чого ви не знали про добробат.
Не показывайте это, нас выгонят, не надо.
Що найстрашніше ви бачили за час, коли почали працювати?
Ну, руйнації дуже великі. В принципі, дуже великі руйнації. І все особливо це говорити з людьми. Тобто приходиш з хазяїном будинку, поговорив, він каже, розказує свою історію.
Вон мої, бачите, теж ще глечики, чашечки. Ой, все поплавилось. Там була Васина комната старшого сина, там Андрюшина комната, тут була наша спальня, тут зал був, тут кухня у мене. Таке корінне слово, що була. Скільки було вложено і труда, і сили, і лишиться без нічого і на вулиці. Це, звісно. Тому що в нас дуже багато людей приходило в гості, і в нас така хата була щира. Компанії, діти, внук. Ну, тепер, бачите, у нас цей будинок від батьків лишився, але ми вже от буквально перед війною доробили капітальний ремонт, і тут сходи, все з натуральної деревини. Дуже дівчата бідні працюють, які вони молодці.
Мне нравятся вот эти эмоции, которые переживают люди, которым мы помогли. Это действительно приятно, насколько они вот благодарят, насколько они вот видят вот в нас ту поддержку, которую мы им предоставили. Я думаю, мы это все делаем именно для людей.
Тобто ви безкоштовно приходите сюди розбирати руїни чужих для вас людей.
Так, саме так.
За що працюєте?
За ідею.
Кому-то надо защищать, кому-то надо отстраивать. Как говорится. Сейчас не то время, чтобы сидеть на диване.
Хтось спонсорить, хтось лопатою тримає. Нормально, хтось народу просвіщає, що є добробат, можна сюди приєднуватися.
Добробат сила.
Не жіноча це справа тягати лопату. Було так до війни.
Жінки сказали, що ми як бульдозер.
Що?
Як маленький бульдозер. Да, те, що вражає в Добробаті, це взагалі якась мотивація. Це якась скажена мотивація.
Приятно просто находиться даже в хорошей энергетике, потому что просто все это делают, ну, как бы на энтузиазме, и это чувствуется очень хорошо.
Знайшли хоч якусь річ, яка була вам дорога?
Да, отам от є така копілочка, і вона навіть не обгоріла, бо все, на жаль, ось в такому стані. Це мені подружка подарувала, яка, до речі, допомагала оформляти всі документи по зруйнованому майну. І навіть колір лишився. Я її одмию обов'язково.
Бувало таке, що там знаходили якісь особисті речі господарів і віддавали їх? Були якісь емоції цих?
Столовий сервіз Версаче. Приходить хазяйка, стоїть і говорить: ось у мене тут був класний сервіз Версаче, і така жалістю махнула і пішла. А ми розбирали завали, і, виходить, був там столик такий з металом ніжки, і він отак впав і прикрив. Весь цілий не достали, але половину ми взяли ящик, половину ми дістали. Да, вона була задоволена.
Що плануєте на майбутнє? Будете відновлювати що?
А нема за що його відновлювати, тому що всі сили, все було вложено до війни. Сюди ми поробили капітальні ремонти. Просто пустота і все. Я не можу сказати, що воно накриває потом. Коли от на роботу там щось там кажуть, ой, там щось візьме, я говорю, о, я ще з дому візьму. Угу. Або там, ой, я принесу. Угу. Бачите, чесно кажучи, я навіть не очікувала, що сьогодні отак от приїдуть і допомогуть.
Одразу зреагували з моменту, як ви подали заявку? Так.
Молодці в цьому плані.
Багато людей, я вам скажу, не знає. Вони хочуть чимось допомогти, але вони не знають як. Вони, там, наприклад, фінансово не можуть допомогти, хочуть так от якось руками. І ну, я точно знаю, що виставлю фоточку, відмічу, і я знаю, що двоє з моїх знайомих точно.
Якщо бажаєте долучитися до лав Добробату, знаходьте їх у соцмережах.
Добробат сила.
І не забувайте підписуватися, коментувати, ставити вподобайки.
Намічається нехилий двіжничок.
Це моє місто.
Такі маленькі виступи, на яких ти відчуваєш енергію, напевно, стадіонів, причому коли 100 людей всього лише, або, як нині я розумію, взагалі буде там людей 20, але це дає розуміння того, що все ж таки українці незламні, що ми народжуємо щось нове і себе пізнаємо по-новому. Це дає натхнення прожити далі, напевно, до наступного виступу на якомусь такому енергетичному запалі.